Хоча у цьому розділі все ще не сталася битва із Кізару і Сатурном, але нам завезли прикольні обличчя Зора та Луфі. Та й в цілому все виглядає так, наче Ода хоче створити інтригу. Типу, дивіться, Мугівари у небезпеці. Вони зажати у кільце. сто п'ятий том відсилається на один із томів манги One Piece, де вже були зображені майбутні Йонко, тільки замість кози у нас Керот, на честь року кролика. Розділ починається з аудієнції, на якій присутні Вегапанк та Горосеї, які виглядають так само, як і зараз, але тільки у одного взуття відрізняється, може він із Вано. Ода затемнює їх силуети, а отже ймовірно приховує щось. Такий наче мирний Вегапанк прийшов до п'яти зірок та почав для них виробляти зброю. Щось багато деталей не складається у образі дідугана. Робив на своєму рідному острові зброю, то він зробив порох, завдяки якому квітуть квіти. Ще й пропав з радарів, мутно виглядає дід. Хоча знову ж таки, ось ця вся тема із зрадою була у попередній арці Вано, коли друг виявився ворогом, а ворог другом. Ода продовжує гратися із нами, типу виявить, хто зрадник. Шака не схожий на нього, тільки якщо він не актор, який дивується атакам тіні. До речі, про тінь, хтось в ній бачить Горосея? Хтось каже, що це якось пов'язано із Вегапанком, але мені здається, що Горосеї задумали знищити Вегапанка вже давно, бо він небезпечний і може дати світові прогрес, чого тільки варте нескінченні алмази, енергія та штучні органи, щоб кожен міг відчути себе повноцінним. Дядько Шанкс передає привіт із своєю рукою. Звісно, це може бути Вегапанк і його технологія тіні, типу як у Цезаря Смайл, або це Атлас, який може змінювати обличчя як маску, але стати тінню – це вже якась нова здібність. Ну або це Карібу, але це вже було б занадто мемно. Але давайте повернемося на пару розділів назад, де показується, що був втрачений контроль над куполом, і Піфагор, відповідаючи на запитання Ліліт, а чи є там хтось, відповідає, що датчики нікого не засікли. В цьому розділі ми вже розуміємо, чому не засікли, бо це тінь. Але якщо тінь вміє атакувати, це значить, що це може бути здібністю диявольського плоду, або інша особливість, яка дозволяє матеріалізуватися. Чому я хочу, щоб це був саме Горосей? По-перше, це однозначність у мотивації світового уряду, який після отримання серафімів не бажає, щоб їх гегемонії загрожували технології. По-друге, це наказ про атаку агентів, які не виконали свого завдання, не протрималися до приходу Кізару. Хоча дивно, що після поразки у арці Water севен ті його підвищили, а тут, через те, що той порушив наказ і атакував, вже хочуть його винищити? Ну якось не складається. Третій момент, якщо це дійсно здібність Горосея, тоді ми можемо вже однозначно казати, що у інших теж є здібності. Або навички, як, наприклад, що цей Горосей не просто носить меч, а є здібним фехтувальником найвищого рівня. Але Ода може все перевернути так, що це буде якийсь лівий персонаж. Або ж Вегапанк насправді злий. Пишіть свої теорії у коментарях. Далі ми бачимо, Як розподілились команди? Намі, яка ще не показувала Зюса, та Брук подорожують разом з Едісоном. Намі знаходить скарби, які вона потопила шукати у попередньому розділі, так як не хочеться тягати в соло, вона їх залишила на потім, але мені здається, що не забере, так як острів знищать. До речі, схоже, що все ж таки Намі у штанах, бо якось дуже сильно колір ніг співпадає з кольором трусиків. Інша група Мамі Робін, у якої одна рука більше іншої, вона стає гігачадом або ж громилою із Left four Dead, ну і Чомпа, який же все ж таки наївний, але штучні органи для нього корисна штука. Група ідеальна, так як для Чопера Робін виступає у ролі матері, а Зора у ролі батька. Ну й Атлас, яка може міняти обличчя. Типу, дивіться, вона може бути зрадницею. Прикольно виглядає Луфі, який боїться щось зламати. Це так на нього не схоже. Видно його повагу до Вегапанка, але сама мемна команда – це Гігачад Джинбі, Стусі Суан та Санджі К'юн. Не знаю спеціально чи ні, але Ода зробив відсилку на людину бензопилу, бо Санджі хоче стати песиком Стусі, як для Макіми песиком був Денджі. Це мемна особливість Санджі, як і топографічний кретинизм Зоро, які треба прийняти. Але Стусі подобається така увага, тому й є серденько у її діалоговому віконці. Все-таки видно, що вона королева підпільної проституції і може спокійно маніпулювати чоловіками. Ну а Санджі добра пам'ять, бо він бачив її на своєму весіллі в Тотоланді. Але він ще не знає, що Пудінг десь знаходиться поряд у полоні чорної бороди. Стусі потрібен Стелла, а отже треба про щось важливе протеревенити. Саме технологічна група, в якій твоя вайфу Ліліт володіє велетенською зброєю. Але саме мемне це те, що Лучі, який не признав Луфі як Йонко, просить допомоги, щоб разом битися проти серафімів, які, як каже Вегапанк, найсильніші люди. Обличчя Зори і Луфі прям відсилаються до Одина і Ньюгейта. Ось це така сильна відраза. Не будемо теоретизувати цей момент, лише скажу, що концепція об'єднання ворогів заради однієї цілі – це не нова ідея. Тому подивимось, яким чином він її реалізує у цей раз. Якщо дійсно агентів Сі Пі хочуть винищити, то це буде мемно, якщо Лучі і Каку стануть частиною флоту Мугівар. Ну й останнє. Як я вже казав, вартові перетворились на каміння, тому що маленька Хенкок – це кавай. Це і підтвердила Юр, тому що перетворилась на каміння. А отже, Ода зробив все базовано і правильно. А те, що люди якось розуміють по-іншому контексти, це вже їх справа. Ну а що ви думаєте на рахунок Вегапанка? Чи може він бути зрадником? Чи все ж таки його загіпнотизували? І як вам в цілому розділ і ці обличчя Луфі Зора? Очікуйте розбору Кузана в найближчі дні. Підписуйтесь, ставте лукаси і лафайль.